Доброго ранку усім. Хотів вам показати уже заповнену сторінку. Ми на попередньому уроці створювали саме сторінку вашу в інтернеті. Ось дивіться, структура назва, структура фотографії Інни Яківни, нашого ректора. Ось структура, головна сторінка, реферат дисертації, монографії, підручники, наукові статті, тези доповідей. І ось ми можемо подивитись на першій сторінці на головній порозмістили всі наукові ідентифікатори, автореферат дисертації, ось дивіться, формування назва, бібліографічний опис, посилання і так далі, монографії, підручники, навчальні посібники позавантажували. Тут, наприклад, наукові статті, давайте на будь-яку натиснемо. Ось бачимо. І так само ми сьогодні зробимо із вашою сторінкою. В даному випадку ось ми продовжуємо працювати з цією сторінкою. Бачите, головна сторінка, реферат дисертації, все, що ми зробили минулий раз, тільки тут ви бачите, ми в режимі конструктора. Тому що ми зайшли знову під свій профіль і так далі, і тому подібне. І все, що ми створювали, так, продовжуємо знову. Значить, я вже підготував автореферат дисертації Любов Володимирівни і хочу додати сюди автореферат дисертації. Для початку додаємо текстове поле. Знову ж, я вже підготував ось назву автореферату дисертації. Знову ж Ctrl-C або права клавіша миші копіювати. Вставляємо сюди. Виділяємо, робимо, наприклад, щоб красивіше було ось таким чином. Значить, що можна додати, виходити із цієї рамки, додати новий текст, бібліографічний опис, а можемо нажимаємо Enter, переходимо на новий рядок, і наступне, що ми додаємо, це бібліографічний опис. Так, виділили, скопіювали, вставили бібліографічний опис. І наступне, що нам треба зробити, це вставити посилання на даний автореферат. Але ж нам для того, щоб зробити посилання на даний автореферат, нам треба його завантажити в інтернет. А в даному випадку це на наш Google Диск. Тобто переходимо ми, нажимаємо плюс, переходимо знову ж ці наші 9 крапочок, переходимо в Google у диск наш. Ось, бачите, вже навіть наш сайт відображається. Так, що ми хочемо зробити? Ми хочемо створити папку. Для чого створюємо папку? Для того, щоб зрозуміло, що на Google Диску у вас може бути дуже багато якихось документів, так само як Google Форм і так далі. Але щоб нам не запутуватись, то ми давайте зробимо сайт, папочку, або публікація, або як хочете, все одно ніхто її не буде бачити, крім вас, якщо ви не дасте доступ до неї. Створили ми папочку. Ось. На сайт ми в цю папочку зараз завантажимо наш автореферат дисертації. Так, я також вже ж підготував його. Ось у нас папочка Білик. Беремо наш автореферат і просто перетягуємо у нашу папочку. Йде в нас завантаження. Але ж Google Диск – це як ваша флешка, це особисті речі. І якщо ви не дали доступ на редагування або перегляд даної інформації, то ніхто її не буде бачити. А ми ж хочемо, щоб наші дані всі відображалися у нас на сайті. Тобто нам, так завантажилось, нам потрібно дати доступ до нашого автореферату. Яким чином ми можемо дати доступ? Можемо, клацнувши на нашому рефераті або правою клавішою миші і відкрити доступ, бачите, ось людинка з плюсиком, а можемо, виділивши, надати знову ж таки доступ. Бачите, надати доступ до об'єкта автореферат PDF. Значить, зрозуміло, можемо, виділивши автореферат або наш документ і надати доступ справа, натиснути можна праву клавішу і нажати «Відкрити доступ». Що ми вибираємо? Тут ви можете дати право навіть на співвласників, але нам потрібно зробити наступним чином.
Значить, тут ви можете додати тільки в даному випадку стоїть обмеження, що цей контент можуть відкривати по цій ссылці тільки добавлені пользователі, але ж ми хочемо, щоб його переглядали всі, у кого є посилання. Значить, виставляємо усі, у кого є посилання. І копіюємо посилання це. Готово. Тобто тепер, знову ж давайте подивимося доступ, який ми маємо. Ми можуть її тільки переглядати ті, у кого є посилання. А посилання готово. А посилання ми ж наше, знову ж вертаємося на наш сайт, натискаємо Enter. І у цьому ж значку, де в нас для редагування тексту є, вставити посилання. Натискаємо "Вставити посилання". Тут у нас є різні варіанти, але нам треба вставити праву клавішу миші, вставити або Ctrl-V, вставили посилання і нажали "Застосувати". Тепер дивіться, що ми маємо. Якщо ми перейшли, от дивіться, на головну, наприклад, перейшли. Маємо таке. Переходимо в автореферат дисертації. У нас є назва автореферату, бібліографічний опис і є посилання. Ось дивіться, нажавши, натискаємо на посилання, і в нас воно всім доступне. Хто захотів, може перечитати. Зрозуміло, да? Так, знову ж таки, не забуваємо, після кожної зміни, яку ви вносите на сайт, так само, як і в документі, в якому ви створюєте, натискати "Зберегти". Так само нам потрібно натискати після кожного внесення змін "Опублікувати". Тут показує чернетка, яку ви зробили, тут те, що було. І натискаємо "Опублікувати" ще раз. Так, тепер можемо перейти. І ось ми маємо вже опублікований матеріал. Так само ми додаємо таким же самим способом і монографії, і підручники. Тільки сюди ж також ви можете ще додати фотографії, так само, як і в першому випадку, як ми додавали в минулому році і на головну сторінку. Так само ви можете, якщо захочете, додати фотографії сюди автореферата дисертації, здвинувши надпис, як захочете. Але знову ж таки, основні налаштування я вам показав. Тут, зрозуміло, ви можете змінити зображення фону, ви тут можете залити, ну, кольором виділення звичайне зробити, або якимсь іншим кольором виділення зробити. Дизайн уже на ваш смак.
Знову ж натиснемо "Опублікувати", бо ми зміни вносили. І ще раз ми передивились "Опублікувати". Все. В даному випадку ми дали кожен знову матеріал, ви тільки що побачили, як тільки що побачили. І так само ми додаємо всі матеріали по цій структурі. Не забувайте завантажити на наш Google Диск, дати доступ, скопіювати на доступ, ставити на сайт. Все, дякую за увагу.